Раночку, мої соколики, ластівочки. Я не дарма відкрила сердечне прохання святому Миколки. Це заговор мого діда Нестора на ваше бажання, на ваше прохання, щоб всі були збережені. Дивимося розклад на серпень 2025. Так, отусики, я вам вже все дала вкусняшки. Дивимося. До вас їде ваш соколик. Зустрічайте. Приїде, скаже гарну новину. Гарну новину, і ви будете радіти, бо заплануєте якісь справи з ним. І тоді у вас все вийде. Гарна карта. <clears throat> Хтось вийде з страшної чорної темної полоси. Нарешті, нарешті ви вийшли. Нарешті у вас з'явилась можливість, може, з окупації, може, із хвороби. Бачите, що було тут страшного: розруха, засуха і все. Тут ще й вам допомогли вищі сили. Да. Бачите, дивіться, Всевишній вам допоміг, вищі сили вас підтримали і допомогли вийти з цієї ситуації. Це серпень 2025. Не переживайте, що ви з кимсь поругаєтеся. Тут оце скандал, спор буде вам ще й на користь, тому що, дивіться, ви в розпачі, <laughs> корівка в розпачі, що ви молоко порозливали, а кошечки довольні, і петух співає. Говорить про те, що це буде на пользу, бо ви розкриєте тих людей, які вам робили мілкі пакості. Ну і ви нарешті побачили. Розіспорилися і побачили, хто є хто. Так, далі. Ну, я казала, що у вас тут багато-багато зустрічей з коханими. Синочки їдуть, бо бачите, це військові їдуть додому у відпустки. Цілі, здорові і невредимі. Хай так і буде. Відьма Ядвіга сказала вузликом на збереження нашим соколикам і ластівочкам, які нас захищають, добром і захистом зав'язала. І всі ваші, хто знаходиться на захисті нашої держави. Подивіться, передивіться в серпні, чого у вас затруднительна ситуація була. Була. Ви з неї вийшли, але ж передивіться, щоб знову це не повторилося. Так, от ви, я ж кажу, ви отут карти, отут, що ви розлили молоко і башня, розрушите відносини з ким? З тим, хто вам шкоду завдавав.
Вони не гарні люди. Ви правильно зробите, що у вас все з ними розрушиться повністю. Правильно зробите, бо у вас буде нова людина для знайомства, якщо це ви з своїм коханим, може, ще з якимись людьми. Сажайте зерно, розвивайте інші відносини, все у вас буде далі добре. Це треба було так зробити, щоб було нове. Хто хворів, тут можу сказати, що повне зцілення або повне виздоровлення. Ну, зазвичай це така хвороба, звісно, ну, які люди всі боліють. Не такі хвороби є чорні, затяжні, бо там треба окремі розклади дивитися. А так, хто хворів там, то це зцілення і виздоровлення. Нарешті, нарешті, в серпні ви отримуєте все, що захочете. Будуть тут гарні гроші, будуть тут виконання вашого бажання, що ви хотіли. Можливо, тут якась покупка. Це гарна дуже карта, карта изобилия. Так що те здійсниться, що ви хотіли. І тут карта та, що вам предоставить захисток, якусь защиту, ось ваш король. Ну, ви себе відчували, що ви не захищені, але він скаже: ні, я про тебе побезпокоївся, заготовив тобі, дав гроші, заготовив на зиму все, і тепер ти будеш у безпеці. Так, давайте ще одну карту. <laughs> І знову карта розругайтеся з людиною, я вам сказала, тому що вона та людина негарна. Негарна людина. І давайте карту витягну одну. Все-таки карта місяця. В цілому місяць нормальний прийде. Бачите, ще й поїдете десь відпочивати. Хай все буде добре. Так, обов'язково й буде.